Локація Київ, Чабани, Епіцентр. Заряджаю авто. Поїздка з Вінницької області. Дуже зручно, 3 години в дорозі. Роблю резервування. Приїжджаю, ну так вільно, <laughs> машин нема. Ось пусто-пусто. Але дуже зручно. Завжди буде порт вільний. Швидкісна зарядка 160 кВт. Машинка зустрічає. Зарядка 160 кВт, 300 ампер. Ну, так. Американка з перехідничком, дуже зручно. Оце вау Тесли Model X. Підійшов, вона тебе зустрічає, двері відкриваються. Дуже класно. Підійшов, двері закрились. Ну, тут є такі зарядочки ще. Малоамперні, малокіловатні. Дуже зручно. Я щось раніше не раніше, взагалі мені не приходилося, але вподобав Go To U. Там, де я їздив, то попадаю на них і зручно. Ну, рекомендую, в принципі. Так. Зарядочка йде. Ну, 375 кілометрів є. Було 220, ходив в Епіцентр, подивився. Зараз 90 кВт дає. Ну, швидкість. 512 км в час. Ну, вже плюс 159. Там видно.
Щоб виграти, просто реєструйтесь на
А було. Зараз поїздки. От відстань 220 кілометрів. Но їхав не помаленьку, їхав, ну, максимум 140, а так 120, 125 по одеській трасі. То, ну, витратив на 220 50 кіловат. Ну да, і середня енергія витрати 227. Це трошки більше, чим. А он середня взагалі проїхали 7000 кілометрів, 215, о, ну 215 Вт на кілометр. Це 21 кіловат з половиною на 100 кілометрів. Ну, я вважаю, нормально. Це не 90 повз, не 80. Отак. Що ще можна сказати? Сьогодні погода не, <laughs> як це, не благоприятна українською, не пам'ятаю як. То і дощ, і вітер. Ну от на 220 кілометрів, по кілометрах, в мене кілометри там стоять. На 220 кілометрів взяло 280 кілометрів. Нормально. Щоб їхати 90, то Київ з Києва 490 кілометрів мені. Щоб їхати 90, то вистачило б туди і назад. Але щоб не думати, зараз заправимося. А, мабуть, я обманув. На 220 взяло. Зараз порахуємо. 200, 220 був залишок. 220 проїхав. 220 був залишок, а було 535. 280 і 35. 315, я вибачаюсь. По кілометрах взяло 315 кілометрів. Ну, я ж кажу, я їхав півдороги так до 90, 90, 100, а півдороги, ну, де населений пункт 90, бо тут населені пункти з голубими знаками. А так то 125, 120, 140 місцями. Ну, погода. І температура на вулиці 10 градусів. Ну, такий розхід. Мені подобається.